Всім привіт! Так, замовили мені ліжко. Привезли ось мені доску. Так, тут ось трішки я вже начав нарізав заготовки, бокові щити. Ось трошки почав клеїть. Так. Один, можна сказати, щит уже склеєний, треба тільки його розібрати, а інший теж залишилось доклеїти. Так, і ось, виходить, доски нарізав на передні і задні щити. Це, виходить, клеїться на бокові щити, так, а це передня і задня частина. Так, зараз прожену в рейсмус ось ці заготовки. Так, і буду починати вже підрізати заготовки на передню і задню частину. Зараз готую ось такі заготовки на задню частину, на задній сам щит. Ось такі у нас перемички. Получаються такі шипи, довжина їх там сорок два міліметри. З одної сторони, там з другої сторони. А пази ось такі получаються. Так, роблю їх за допомогою обичного пера і дрельки. Ось так, потім ось ці краї стамескою підчищаю і все. Так, зараз роблю ці дві направляючі. Оці всі уголки позафрезеровую. Так, получається, ось цю частину тут і тут ось теж попідрізаю, зашліфую. Так, попідганяв я вже ось, получається, задній стик, всі шипи, пази. Так. Склав її поки що без клею. Ну, так, подивитися, щоб воно глянуть, що воно виходить. Ось так, такі будуть стики. Так, і ось такий буде щит. Так, зараз я його склею. Так, підготував я ось і передній щит, такий він у нас маленький получився. Великий я вже склеїв. Так, получається, по склейках. Получається, стягував, у мене великої вайми такої немає, там струбцин чи що, щоб стягувати ось ці щити. Стягував я їх саморезами. Так, і глушив уже ось такими чопами. І воно зашліфується, потім фарбою зафарбується, його видно не буде. Так, ну а нижню, в принципі, все так само.
Зараз склею ось цю меншу частину. Так, підганяв вже всі деталі. Получається, так, підрізав ось бокові направляючі. Спочатку планував е, клеїть з трьох досток, але виявилося, що це трошки буде широка. Широкий щит боковий, е, тому вирішив з двох. Так, ось так я вже поскручував. Так, має ось такий вона вигляд. Е, зробив ось середню, середній брус такий. Е, Получається, буде е, складатися сама кровать під матрас, сам каркас буде з ламелей. Ширина у нас кроваті метр шістдесят, ламелі буде з двох частин по вісімдесят сантиметрів. Так, ось тут прикрутив уже ось такий брус, на який буде ось тут лягати самі ламелі. Так, посередині ось такі два опорних бруса. Так, по цьому по кріпленню, як кріпив, виходить, ось тут всередині у мене є два шканта. Буду зараз розбирати, покажу, як воно. І на даний момент закрутив два, саме, два шурупа. Е, в ідеалі вже в чистому варіанті тут будуть два конформата. І потім ці конформати такими під колір самої, самого ліжка, дві заглушечки, і все буде не видно. Так, ось тут, виходить, ззаді, назад я покидав чорні такі сучки, тут більше живіші. Так, так само. Ось тут такий самий прикол із середини. Получається, чорні. На лице більш адекватніше. Так, середній брус кріпив на уголки. Так. Залишилось, залишилось тепер її розібрати, пофарбувати, прикрутити самі ламелі. Зараз можна було їх зараз прикрутити, але поки що їх немає. Так само і фарби. Зараз розбираю. А ось і саме з'єднання. Получається два шканти. Діаметр їх на чотирнадцять. Отвори під них робив пером на чотирнадцять. А самі шканти робив приспособою для різьби на п'ятнадцять. Прогнав, шліфанув, нарізав їх. Довжина у нас самих шкантів тридцять, п'ятнадцять сюди, п'ятнадцять сюди. І ось так воно буде триматися. Навіть якщо є такий варіант можливий, якщо сама, саме ліжко не буде ніде Не буде ніде воно е, переноситися, розбиратися, можна навіть посадити його це все діло на клей, і воно буде стояти, не буде ні розгойдуватися, ніде нічого. Тому що, ну, є варіанти іншого кріплення, там якийсь півмісяць, потім там металічні е, кріплення. Ну, не знаю. Ось такий мій варіант.
Так, ну ось такий вона має вигляд вже пофарбована. Все поскладав. Е, самі ламельки вже замовник сам сказав, усе тут прикріпить. Плюс е, там матрас, вже це його проблеми. Так, ось такі у нас тут кріплення получились. Трошки по фарбі, трошки не ідеально, тому що також замовник чуть-чуть зекономив на фарбі, купив її недостатньо. Ну, це вже таке, це вже його проблеми. Так, ну на цьому будемо закінчувати. Кому сподобалось, підписка, коментар. Всім до побачення.